Всім привіт! Продовжуємо працювати над М Т З. Вчора зняли пускач. Ставимо такий стартерок. Знімали, не показував, бо було дуже брудно, все в маслі, руки брудні, все брудне. Але є купа відео, як їх знімають. Приблизно так робили і ми. Вже наче прикрутили, але ще не пробували нічого робити, бо потрібно підводити, щоб було найкраще зчеплення з маховиком. Так просто поки повісили, накрили, бо йде дощ. Потрібно ще докупити провода, решту там запчастин. Сьогодні викинув все з кабіни, бо сидіння тут навіть не прикручене було. Повимітав, зараз трішки промити це все і буду клеїти вібро і шумоізоляцію. Вчора вже забрав з нової пошти, тому сьогодні буду приступати. Як вже вийде, буду показувати далі. Вон, де бачите, також купа сквозних отворів. Це все також треба заклеїти, щоб менше пилюки дихати. Зробити більш-менш герметичну цю кабіну, наскільки це вийде. Поприбирали всередині в тракторцю, позамітали, повимивали, поклеїли віброізоляцію, торпеда, знизу пол також все проклеєно. ДТЗшка також підготовлений під поклейку, але трішки не розрахували з матеріалами, потрібно ще дозаказати. Також вчора привіз сюди сидіння, буде нове ставитись, бо стояло важко сидінням назвати. Отаке якесь пародія на сидіння. Будемо ставити з машини. Вчора вже привезено. Стоїть, рамку там підваримо, поставимо також поверх. Це сидіння будемо ставити на МТ-зона. Значить, таке нічого. Регулювання є. Подголовник також регулюється, тому побачимо, що з цього буде всього виходити. Також, поки їздили дивитися М Т З, він стояв Пустий, бо заливається вода. Тож що вийшло? Приїхали додому, бо там ж залили води. Звичайно, заливали без лійки, все облилося, все мокре, ніхто нічого не додивився. Але приїхали додому, залили, їздили по диску в борону, а він тече як, як решета, тому тут паяти, хто зна що паяти, бо тут тече, там тече, там, з цієї сторони також багато тече, зверху тут все полопане також тече, тому будемо ще міняти і радіатор, а так вам і купувати, вірити людям. Але що вже зробиш? Також патрубки заказали. Будемо міняти патрубки всі. До сезону має бути готовий. Буде шумоізоляція. Колеса передні також уже є. Потрібно зняти, відвести на шиномонтаж, перевзути їх. І буде тракторець в порядку. В тому ДТЗшки також сидіння пробуємо поставити з машини, бо там трішки таке воно поломане було. Верх хочемо також перетягнути поролончик, ну, парал, поролон із дермантином, щоб якийсь вид був. Тут також дермантином торпеду перетягнуть. Тому продовжуємо працювати. На цьому дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до наступних відео.